Хочу сказати, я кіт високоморальний, інтелектуальний і освічений. Тому я знаю три мови: українську, трохи англійську та матюки. Причому останнім варіантом я володію віртуозно. Можу співуче описувати своє враження годинами, ні разу не повторившись. З появою мене в Тіктоці багато хто каже: «Кіт, от я собі такого не дозволяю. А ти ж інтелігенція, шотландець голубих кровей. Ти кіт, в конце концов, ти вже заїбав матюкаться». Або: «Ваші історії супер, тільки б без матюків було б краще». Фу, аж гидко слухать. І от я тако уявив, як би воно було, якби усі матюки геть іщезли з лексикону людства. Значить, стоїш ти така на вулиці, періщить злива, калюжі по коліно, аж хлюпає у трусах. І якийсь нехороший мужчина на крутому джипі обризкав тебе з ніг до голови, так що аж споднє до сраки поприлипало. А ти йому вслід: «Ах ти ж сьогодні такий неуважний». Або йдеш така собі тихенько в 2 ночі підкріпить свій внутрішній стержень до холодильника. І тут торох мізинчиком об двері, що аж хруснуло. І думаєш: близько не треба було підходить, сама винувата. Або у супермаркеті набрала кучу всього, шуруєш впевнено на ту єдину відкриту касу, чекаєш, доки розійдеться черга довжиною приблизно як до дверей пекла. І ось уже тобі: «Добрий день, торбинка треба». І раптом ти розумієш, що кошельок твій у кармані курточки, а та сама курточка висить дома в шкафу. І ти розвертаєшся на 180 градусів і преш назад через усю чергу, як Титанік на айсберг, а крізь зуби цідиш: «Ну йоп, готі покупки. Наступного разу буду обачніша». Так от, враховуючи моє інтелігентне виховання, експресивну натуру, можу сказати лише одне. Життя без влучного мату безрадісне і пісне, як прісне тісто на Великдень. А хто повірив, що я матюкаюся, тим я скажу: пиздать. А хто не хоче слухать, не заставляю. Всіх цілую в плечі і до слідущої встречи.